Під час Будапештського меморандуму саме Сполучені Штати, це ж їхня була ключова ініціатива, все ж таки віддати ядерну зброю від трьох країн, від Казахстану, від Білорусі і від України, одному суб'єкту Російської Федерації. Да, звичайно, я читав також багато там, скажімо, коментарів відносно того, що і росіяни, звичайно, були точно не проти такого сценарію, його максимально лобіювали і мотивували американців, що ну а навіщо вам замість одної чотири ядерні держави, давайте будемо ставати там на шлях лібералізації, демократизації Російської Федерації. Одним словом, віддайте нам ракети, які, до речі, зараз летять на наші голови, на голови наших військових і наших мирних міст, ну, в тому числі ядерну зброю. І що ми маємо по наслідку? Ми маємо ту ситуацію, десятирічну війну, яка направду зараз відбувається. Але ж Будапештський меморандум – це ж не просто папірець. Будапештський меморандум – це зобов'язання країн-підписантів. Перш за все, юридичні зобов'язання Сполучених Штатів Америки. Про що там говориться? Про те, що Сполучені Штати гарантують забезпечення суверенності, незалежності України і непорушності наших кордонів і захисту в разі військової агресії.